Всіх вітаю! Сьогодні четверте грудня. Ви просите подивитися, подивитися ось це питання. Р Ф готує масштабний наступ на Херсон перед інавгурацією Трампа. Росія вже підготувала триста човнів для перетину річки з лівого на правий берег. Це стало відомо з інтерв'ю голови Херсонської О В А. Давайте запитаємо, чи правда, що Р Ф ось в найближчий час, грудень, січень, готує масштабний наступ на човнах на місто Херсон. З лівого берега на правий. Чи це правда? Маг, власність, ата, агресія, таємниця, смерть, зв'язані руки, сонце. Сонце – це Херсонщина, в них зв'язані руки. Відлюдник, і це вода. Так, дивіться, ну щось тут, ну трошечки щось тут не те. По розкладу, а ну я хочу ще раз запитати по-іншому. Чи правда, що Р Ф збирається в наступ, що готово, готові в неї човни для перетину річки з лівого берега на правий? Ось Р Ф піде в наступ з лівого берега Херсонщини на правий. Р Ф піде в наступ з лівого берега на правий. У них готові багато човнів. Диявол, да, рух, ану, агресія. Плани такі є, да, плани, рух є, ілюзія. Плани по ілюзії на Україну все одно. Знов сонце, це в нас з окупованої території, планують кордони, знову обмеження. Обмеження і тут карта бідності. Я зрозуміла, чого так показало перший раз, тому що ну, там не триста човнів. Це по-перше, я тут спитала просто без кількості в очікуванні. Ще раз, чи піде Р Ф в наступ ось в найближчий час з лівого берега Херсонщини на правий через річку. Баланс домовленості, знов баланс. Важко це зробити. Можливо, якась невелика там кількість буде пересуватися, але невелика кількість. Війна, чи підуть? Обстріли, показують обстріли. Обстрілювати, як і зараз, там, можливо, можливо, більше будуть обстрілювати з лівого берега правий берег. Обстріли показує. А що прям уход від цього п'ятдесят на п'ятдесят, бо недостатньо ресурсів. Ну, я б не сказала, що прям супер бешено масштабний наступ буде. Чесно. Не сказала би.
Можливо, тут є якась хитрість, хоча хитрості тут не випало. Хоча спочатку там падала луна. Це, знаєте, сама з собою. Так, ще раз, покажіть, будь ласка, чи дійсно, що там задумала Р Ф на лівому берегу Херсонщині відносно правого берега? Що вони там задумали? Що будуть робити? Їхні дії. Покажіть їхні дії на найближчий час. Удари, обстріли показує. О, Паш, розговори. Дрони показує. Обстріли, дрони, вибір, сонце, зв'язані руки. Ну, в них, щоб прямо вони сіли на всі триста човнів, або двісті човнів, ну, або сто човнів, і поп-, і поплили на правий берег, ну, я б не сказала, тут це надто важко зробити, зв'язані руки. А на що тоді ось оприлюднили зараз цю інформацію? На що оприлюднили зараз цю інформацію, що Р Ф готується масштабний наступ на великої кількості, у них велика кількість човнів з лівого берега Херсонщини на правий. Рух, рух по ілюзії показує мені. Знов цей рух великий по ілюзії. А нащо ця інформація? Для захисту, щоб більш, щоб та територія, захистити ту територію більше. Мені показує тут удари. Можуть більше обстрілів показує. Правий берег Херсонщини. Так, я запитаю, що тут. Так, Р Ф, давайте так, Р Ф, Р Ф до кінця дві тисячі двадцять четвертого року піде в наступ з лівого берега на правий берег Херсонщини. На Херсон піде в наступ через річку. На човнах Р Ф піде в наступ через річку на човнах на Херсон до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Україна, ілюзія. Перемога, смерть. Ну, якщо і підуть, їх чекає смерть. А знову тут зв'язані руки, немає можливості. Дурацька затія. Важкість. Ва- важкість цього руху. Цей рух для них буде дуже важкий і дуже коштовний. Не знаю, чого коштовний, чого коштовний. Бо, бачите, вони як будуть на ладоні. Відразу на них буде щось там летіти. Обман імператора. Ці дії – обман імператора. Ці дії – якийсь обман. Повторення того, що вже було. Якась, бачите, сценарій, игра в театр, постановочні действия.
Можливо, щоб відтягнути якусь кількість наших військ на ту сторону. Теж може бути і таке. Ну, мені знов не показує, що прям буде супер точно сто відсотків цей наступ. Так, давайте по-іншому запитаю. Покажіть, будь ласка, що буде, як будуть роз... що буде відбуватися? Що буде відбуватися до кінця дві тисячі двадцять четвертого року з, зі сторони Р Ф? Що вони будуть робити? Їхні дії з лівого берега Херсонщини на правий. Їхні дії Р Ф з лівого берега Херсонщини на правий. Їхні дії. Ану. Розговори, розмови. Знов маніпуляція. Маніпуляція, залякування, башня. Башня, зміна. Обстріли показую. Але на Україну йти їм тупік. Пасив їхнім планам, удари, вони там теж отримають. Розчарування в їхній перемозі, тобто розчарування в їхніх діях. Все, що вони там будуть робити, буде для них це, для них це буде розчарування. Не показує мені щось от про це, що кажуть. Не знаю чого, не показує. Давайте по-іншому запитаємо. Чи зайде армія Р Ф на місто Херсон? Давайте так. Чи зайде армія Р Ф в найближчі два місяці в місто Херсон? Чи зайде армія Р Ф в найближчі два місяці в місто Херсон? Чи зайде армія Р Ф? Поразка найближчі два місяці в Херсон. Помірність, вода, повішений. Ні, недостатньо сил. Уход від цього ні, показує ні. Мені показує ні. Важко зробити. Зайде армія Р Ф в місто Херсон в найближчі два місяці. Дурні, якісь дурні на човнах будуть, але їх буде небагато. Е, в очікуванні луни. Це якась, це інформація, якийсь обман. Якийсь обман. Мені показує ні. Ну і слава Богу. Так, тепер давайте запитаємо, коли я вже почала, і за Запорізький напрямок теж наступ. І там наступ, і тут наступ. З усіх сторін наступ. Так, чи почнеться наступ на Запорі... в Запорізькій області? Армія Р Ф піде в наступ на Запорізькій області, в Запорізькій області до кінця двадцять четвертого року. Почнеться там великий наступ на Запорізь... в Запорізькій області до кінця цього року. Великий наступ почнеться.
Агресія, атака, зв'язані руки. Обстріли так, а наступ на їхню агресію тут знов зв'язані руки. Важкість. Таємниця, баланс, сила, удари. Показують удари. Домовленості, відлюдник. Дорога. Дорога по відлюднику. Зі. Дорога по відлюднику. Теж тут не показує, прям що сто відсотків підуть в якийсь великий наступ. Уход від цього, розчарування. І там в них розчарування, уход від цього, і тут в них розчарування, уход від цього. І, ну, ось така інформація в мене. Ну, така відповідь. Я не знаю, як ще запитати. Давайте за Запоріжжя запитаю. Чи зайде армія Р Ф в місто Запоріжжя? Взагалі. Взагалі, чи зайде армія Р Ф в місто Запоріжжя? Чи зайде армія Р Ф в місто Запоріжжя? Імператор. М, Тупик. Тупик. Ресурс. Зайде армія Р Ф, недостатньо ресурсів. Місто Запоріжжя. Постановочные действия. Обстріли, боротьба, таємниця, диявол, перемога. Угу. До речі, в Запоріжжі там є зрадники, які що якусь інформацію таємну зливають про допомогу, про ресурси. Є. Чи зайде армія Р Ф в місто Запоріжжя загалом? Баланс. Е, Ілюзія, слава Богу, колесо фортуни і башня. М-м, ні. На зараз моя відповідь теж ні. Але там в Запоріжжі, я не знаю, в області чи де там щось зливають. Допомогу зливають, ресурси, як воно, що йде. Так, ще раз, Херсон. Херсонщина. Наступ. Великий наступ на човнах армії Р Ф на Херсон. Буде великий наступ армії Р Ф на човнах. Морской бой. На човнах буде. Важко зробити. Правосуддя, баланс і смерть. Розчарування, башня. Ну, їх чекає там башня, смерть, уход від цього, розчарування і військових, і уход взагалі може, знаєте, уход в мир иной показувати військових великої кількості. Ілюзія на перемогу. Тобто ілюзія на оце, що вони там планують, ілюзія на їхні плани. Єдине, що показує небезпека, це обстріли, агресія. Я так розумію, з Кінбурнської коси можуть обстріли посилитись. Давайте запитаю за це.
Чи посиляться обстріли е, з Кінбурнської коси на Херсонщину та Миколаївщину? Чи посиляться обстріли з Кінбурнської коси на Херсонщину та Миколаївщину? Вибірково. Смерть. Робота йде. Планують. Україна по цим балансу. Да, башня, знов падає башня. Ось, ось обстріли можуть посилитись звідтіля. Наступ, ще раз скажу, ну не показує мені. Моя відповідь. Якщо він не буде, то їх там чекає відразу е, подводне царство. Ну, ось так.